Доки ця 88-річна бабуся дрімає, її лікар переповідає, що з нею трапилося.
Живе сама одинока, розпалювала грубку, отримала опіки.
Намагаючись обігріти свою оселю, бабця отримала 15% глибоких опіків тіла. Хата згоріла, з полум'я її винесли сусіда. На операційному столі рятували лікарі.
Оперували її, завдяки цьому вона і живе, тому що немає токсемії, немає інтоксикації.
Роботи що влітку, що взимку у лікарів-комбустіологів вистачає, каже Ігор Гірник. Комбустіологи – це ті, хто спеціалізується на лікуванні важких опіків. Люди отримують їх переважно через необережність, нехтуючи правилами безпеки.
Зараз холодна пора року, розпалюють грубки, каміни. В полум'я підливають бензин, солярку, якісь розчинники. Спалах стається під тиском. При такому механізмі травми, якби, то опіки більш глибші виходять.
З опіками вуха і руки Сергія Автонишина доправили у Вінницю зі Шпикова. Чоловік працює кочегаром, втім травми отримав вдома. Розпалював піч бензином, при цьому курив цигарку.
Облився бензином, а трошки було вогню і загорівся. Вся проблема. Газ і бензин – це дуже противна штука. Більше не хочеться нею <laughs> пользуватися.
Сергію пощастило, каже лікар Ігор Гірник. Пацієнту зробили пересадку шкіри. На слух травма вуха не вплинула, функціональність руки вдалося зберегти.
Це власна шкіра загоїлась, а оця ділянка була глибока рана, була пересаджена власна шкіра, стегна була взята, аутошкіра прижилася, бачите, результат чудовий.
За кілька днів чоловік зможе повернутися додому і на роботу. У Центрі термічної травми та пластичної хірургії, що на базі лікарні імені Миколи Пирогова, нині зайняті усі 40 ліжок. Наймолодшому пацієнту 8 місяців, говорить завідувач Роман Чорнопищук.
Перш ніж використовувати легкозаймисті суміші, перш ніж використовувати альтернативні джерела тепла, треба 10 разів подумати, наскільки вони безпечні. Ще стосується і дорослих, це стосується і дітей. Тому що банальна свічка може викликати досить серйозні наслідки.
Відкрив кришку і мене паром обдало всього паром.
Анатолій Григоренко опікся у жовтні. Досі в бинтах руки, де були глибокі рани. Окрім опіків різного походження, у центрі приймають пацієнтів із обмороженнями, і вони не завжди обумовлені погодою. Трапляються отримані при наповненні ємності зі скрапленим газом.
Рішив поміняти в автомобілі датчика. Но, як виявилось, на жаль, неудачно. Ну, трапився витік газу, довго не думаючи, прикрив рукою, щоб не сталося ніякого чи запалення, чи ще чогось. Не думав, скажімо так, зразу головою. Буквально секунд 10 і сталося обмороження.
Важливо не займатися самолікуванням, каже професор Василь Нагайчук. Опікам і методам їхнього лікування медик присвятив понад півстоліття.
А ось надати першу допомогу при опіках потрібно вміти правильно, аби не нашкодити.
З опіками тут перше, що лікарство в кожного в хаті, це вода кімнатної температури. Раз у воду, секунда-дві і болі нема. Виняв, знов розгорається пожар. І знов туди. І отак водою користуватись до тих пір, поки є больовий синдром. Ви повинні розуміти, що людина теплокровна, вона живе в певному температурному коридорі. Перешагнула, так сказати, верхню межу, отримала опік. Нижню – відмороження.
А далі справа за фахівцями. Тягнути з візитом до лікаря не варто, бо подекуди час може вартувати кінцівка, а то й життя. Ірина Хоходра, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.